Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2015-2016 років. 30 вересня 2015 рік. Матч групового етапу Ліги Чемпіонів, другий тур, група А. Шахтар Донецьк на арені Львів. Команда Мірчі Луческа у себе вдома. Команда приймала Парі Сен-Жермен. Блана 3-0. Команда Париж перемагає. Ну і сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, будемо про все ми говорити по порядку. Шахтар Донецьк 4-2-3-1, стартова розстановка донечан. Головний тренер команди Мірча Луческа, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, В'ячеслав Шевчук, Даріо Срна по флангах, Фред Малишев, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Олександр Гладкий у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Париж, Блан, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка у Парижа, Трап у воротах, пара центральних захисників Тіагу Сільва, Давід Луїс, Серж Ар'є, Масквел по флангах, Тіаго Мота, Марко Верратті, Матюїді. Трійка півзахисників Едінсон Кавані, Златан Ібрагімович, Анхель Ді Марія у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ну і тепер, друзі, давайте будемо про сам матч говорити. Сьома хвилина матчу. Сьома хвилина матчу. Париж дуже хорошу атаку команда проводить по лівому флангу. Команда Лорана Блана проводить хорошу атаку по лівому флангу. Масквел з лівого фланга виконує навіс, вривається Серж Ар'є, удар головою, гол! Забиває Серж Ар'є. Пробиває Серж Ар'є, Андрій П'ятов навіть дотягнувся до м'яча, але м'яч влітає в сітку воріт української команди. Парі Сен-Жермен Лорана Блана на сьомій хвилині матчу Париж попереду. Але команда Мірчі Луческу не здається. Пригадується гарматний удар від Фреда, але м'яч заблокували футболісти Парижа. Гарматний постріл Фреда, але не вдається донечанам забити, та м'яч в Марлоса влучив. І справді, так знаєте, в принципі, там непоганий був удар від Фреда, такий гарматний, плотний удар, але м'яч влучив в Марлоса. І там навіть кутового не було, а був удар від воріт. Париж свою же атаку на 17-й хвилині матчу команда проводить. Хороша йде атака, Ар'є, подача. Ібрагімович!
Златан Ібрагімович не забиває. Андрій П'ятов пішов на м'яч. Златан прочитав ситуацію. Андрій П'ятову не вдалося вибити м'яч. І Златан Ібрагімович вже по порожніх воротах то пробивав, то по суті. Але Златан не забив. Златан пробачає Шахтар. 23 хвилина матчу. Париж з лівого фланга. Команда подає кутовий. Іде подача до штрафного майданчика. Подача. Давід Луїс, гол. Гол забиває Давід Луїс. На 23-й хвилині матчу Давід Луїс переправляє м'яч в сітку воріт. А коліном м'яч Давід Луїс переправляє в сітку. Анхель Ді Марія. Якщо я не помиляюся, то саме Анхель Ді Марія подавав кутовий, Ар'є головою пробивав, але м'яч влучає в Давіда Луїса, від коліна Давіда Луїса м'яч влітає в сітку воріт донецької команди 0-2. Париж подвоює перевагу. 0-2, але донеччани, я би не сказав би, щоб, в принципі, якось безнадійно команда Мірчі Луческу виглядала. Взагалі би такого я би не сказав би. У Шахтаря, в принципі, моменти були. Ну, у Парижа ще був вихід 1 на 1 у Златана на 28-й хвилині матчу, але Златан пробиває повз ворота. Ні, друзі, перепрошую, не Златан, а Анхель Ді Марія. Анхель Ді Марія виходив 1 на 1, але Анхель Ді Марія пробачає Шахтар. Пробачає донецький Шахтар Анхель Ді Марія. 36-та хвилина матчу. Пригадується момент у донецького Шахтаря Даріо Срна. Бив штрафний. А ми та знаємо, що Даріо, скільки він та штрафних таких-то забивав. Даріо Срна, 36-та матчу, Даріо Срна розбігається, удар! Але прямо в руки пробиває Даріо Срна. Хороший такий плотний удар від Даріо, але Трап м'яч руки забрав. Хороші були моменти у Шахтаря. Пригадується удар Ярослава Ракицького на 39-й матчі, коли був кутовий у донецького Шахтаря. Пішла хороша подача до штрафного майданчика. Удар Ракицького. Але повз ворота пробиває Ярослав. Непоганий момент створили донеччани. В принципі, під кінець першого тайму донеччани створювали моменти. Пригадується, неймовірний якийсь просто прохід зробив Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра. Там вкидання було з ауту. В'ячеслав Шевчук кидає м'яч на Алекса Тейшейра. Алекс Тейшейра проходить Серж Ар'є. Алекс Тейшейра заходить. Там трьох футболістів Парижа обігрує Тейшейра. Удар! Трап відбиває, добивання Гладкова. І футболісти Парижа все-таки відбилися. Ще один удар наносив Даріо Срна. Ось така атака у Шахтаря. Там ще був удар.
Там в одній атаці 5 ударів, я не знаю, було у Шахтаря. Просто якимось дивом не забили донечани. Просто пробачають Париж. Там, я не знаю, там був удар ще Тайсона. Там Гладкий ще бив, там Ракицький ще міг забити. Ярослав Ракицький. Просто якимось дивом не забив Шахтар. Просто супер шанс. Там в одній атаці ударів так 5-6 було. <laughs> В одній атаці. В одній атаці донечани завдали так ударів 5-6. А можливо, навіть і більше. Супер шанс. Ось це так момент був у Шахтаря. Ну просто неймовірний шанс. Просто неймовірний шанс. Не забили. Не забили донечани, перший тайм завершився з рахунком 0-2, а міг же Шахтар забити? Ну міг же, звичайно, ще забити Шахтар. Но ось трішки не пощастило. Вийде Дентіньо, Бернард і Вітя Коваленко. Вийдуть на другий тайм у Шахтаря. Пасторе, Лавесі, Лукас Моура вийдуть у Парижа на другий тайм. Донецький Шахтар і другий тайм непогано розпочинає. 51 хвилина матчу. Тайсон, тягне м'яч Тайсон, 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 Тайсон. Передача на Марлоса, Марлос, Марлос, Марлос. Приймає м'яч Марлос, скидка, удар. Повз ворота пробиває Тайсон. Дуже хороша пройшла атака у донецького Шахтаря. Марлос дуже здорово м'яч відкинув на Тайсона. І Тайсон та пробив. Та непогано, все дуже здорово робили футболісти. Гірники дуже здорово і справді все робили. Но ось десь трішки чогось не вистачило. 54-та хвилина матчу, Париж відповідає своєю атакою. Кавані, навіс, відбивається донечани, удар з підбора. Ярослав Ракицький. Ярослав Ракицький блокує цей удар. Хороший був момент у Парижа. Відбилися донечани. Донецький Шахтар дуже здорово виглядав. Я ж кажу, не безнадійно уж точно виглядало донечани. Команда програє 0-2, але команда намагалася відігратися, намагалася забити, і моменти у донецького Шахтаря були. Хороші були нагоди у донечан. Париж контратакує, 90 хвилина матчу, футболісти Парижа мчаться в атаку, Матюїді віддає передачу на Пасторе, той виводить Златана на ударну позицію, Златан б'є, рикошет, удар, сирний гол. І гол забиває Парі Сен-Жермен. 90 плюс перша хвилина. Ну, гол то забит, до речі, було то на 90-й хвилині матчу. Тут написано, що на 90 плюс першій хвилині, ну, на 90-й хвилині забиває Париж. Да, прикрий м'яч пропускають парижані, перепрошую, не парижані, а донечани. Парижані якраз то збиваються.
Парижані якраз то забивають. Ну, якщо я не помиляюсь, то Пасторе віддавав цю передачу на Ібрагімовича. Даріо Срна, капітан донецького Шахтаря, намагався вибити м'яч з-під ноги Златана Ібрагімовича. І навіть вибив та з-під ноги Златана м'яч, але м'яч зрадницьки влітає в сітку. 0-3. 0-3, і на цьому матч завершиться. Да, програє донецький Шахтар, але програє уж точно достойний матч від команди Мірчі Луческа. Достойний матч від донецького Шахтаря. Давайте подивимося удари. 19-9. Вдвічі більше було ударів у донецького Шахтаря. Друзі, вдвічі більше було ударів у донецького Шахтаря. 19-9. Фантастика. Ну, справедливості раді, за ударами в площину 4-3 перевага у Парижі була. Тут не написано, друзі, скільки було ударів в площину. Ну, я вам, друзі, кажу, 4-3. Більше було ударів в площину у Парижа. Ну, з них та якраз то і три голи, хоча автогол Дарія Срни це як на удар в площину не записується. Ну, в будь-якому випадку, володіння м'ячем рівне, ну, 54 на 46, в принципі, такий плюс-мінус рівне володіння м'ячем, 482 передачі у донецького Шахтаря, 565 у Парижа, 14-17 порушення правил, 3-0 за жовтими картками, ну і за кутовими 6-5. Також була перевага у донецького Шахтаря. Ну, бачите статистику, 19-9 по ударах і, в принципі, хороші моменти були. Ось момент Алекса Тейшейри, там, коли на 42-й хвилині, там в одній тільки атаці донецький Шахтар ударів так 6 наніс. Ось там ще був удар Ярослава Ракицького, супер удар Ярослава Ракицького. Здалося, що там вже все, там вже гол. Але м'яч зрадницький пролетів повз ворота. Звичайно, що Донеччина награла на гол, ну ось трішечки, трішечки не пощастило українській команді. Париж перемагає, просто Париж краще свої нагоди реалізував. А так, в принципі, якщо брати саму гру, то плюс-мінус вона була рівною. І донецький Шахтар дуже здорово зіграв. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 2015-2016, 30 вересня, 15 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група А, другий тур, Арена Львів, Шахтар Донецьк, Парі Сен-Жермен, 3-0, Париж переміг. Побажаємо Шахтарю Донецьку та Парижу всього найкращого вам, друзі, від щирого серця також бажаю всього найкращого. Будьте, друзі, щасливі. Я бажаю добра. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.